Люба жінка, коли вибирає одяг, вона отримує кучу позитивних емоцій. Да, гарно. Вона ж така, що можна з ринку багато носити.
За віком ми вже трошки боліємо.
Щоб жінка краще вигляділа, потрібно перепробувати все.
А йога дає душевний спокій.
Він дубинкою під лісом убив кабана.
Усім привіт! В ефірі «Життєлюби Дніпра». Проєкт для активних та позитивних пенсіонерів, які точно знають, що робити на пенсії. Оновлення гардеробу безкоштовно. Така послуга надається підопічним Дніпровського міського територіального центру. Вони можуть просто прийти та обрати собі одяг чи аксесуари, кому що треба. На одній з таких примірок побували й ми.
Люба жінка, коли вибирає одяг, вона отримує кучу позитивних емоцій. От і ми сьогодні прийшли сюди, щоб отримати кучу позитивних емоцій і гарний настрій. Я ось підібрала собі спортивний одяг, отакий, молодіжний, не все ж нам ходить, <laughs> от так як молодіж. І отаку спортивну кофту. Сюди вона теж підійде. От так. І з гарним настроєм підемо відціля. Да, гарно.
Идет цвет?
Приміряй, да.
Офігенно. Як небо по зорях. Оце так зав'язала і пішла.
Берем, да? Берем. Берем.
А, це на мене буде, мабуть. А ну давай я поміряю, а ти оцю поміряй.
Я оце.
А тобі личить. Ти біленька і тобі личить.
Вона ж така, що можна з ринку багато носити.
Не знаю.
О, це така хороша, вона натуральна. Ну, вона, мабуть, малувата на мене буде, а може і ні, треба буде приміряти. Так, що це? Це мені не підходить. Це я міряла сарафанчик, він на мене хороший, ну, синтетика і підкладочка, це буде жарко в мене. Спідничка мені не треба. Це що? Це якесь прям нове платтячко, ну воно так величеньке дуже. На мене не підійде. А це що? О, це? О, яка гарна. Так вона мені підійде для моїх циганських танців. А ну, як мені? Вона якраз така, ну, з воланчиками, з рюшечками, а ми танцюємо. Треба на танці взяти собі. Це я откладаю.
Я сюди не перший раз прийшла. От я вже тут була, оце підібрала собі такий одяг. Він мені дуже подобається. Для мене він підходить, комфортно, як вам сказати, моральне таке, моральний стан, який не дозволяє, і стан здоров'я не дозволяє десь ходити там по якимось магазинам, потім ціни дуже високі. Важливо, що це безкоштовно, тому що пенсії не дуже високі. Ну, по крайнім случаї, у тих людей, які сюди приходять, то пенсії невисокі, і це для них є великою допомогою.
У нашому Дніпровському міському територіальному центрі надається допомога від благодійної організації «Феномен» у вигляді взуття, одягу. Це як БУ, так і нові речі, де наші підопічні мають змогу оновити свій гардероб до будь-якого сезону, і це все зовсім безкоштовно. Щоб покращити свій настрій, відволіктися від щоденних проблем та заощадити свій бюджет, у нас проводяться такі виставки.
Я очень благодарю, кто вот это вот придумал, и теперь мы можем выбрать себе какие-то вещи. Я очень люблю ходить, выбирать вещи, и вот другой раз думаешь, ну зачем, уже ж как бы года на закат, а мне все равно хочется что-то новенькое.
Вони дбають про душевний спокій та здорове тіло. Пенсіонери у Дніпрі займаються йогою на свіжому повітрі. Кажуть, так отримують заряд енергії та оптимізму на увесь день.
Усім доброго ранку, бажаю доброго здоров'я, доброго настрою. Намасте. Доброго ранку. Доброго ранку. Починаємо заняття з йоги.
В житті жінки завжди буває як колись перший раз. От і сьогодні я просто вирішила себе попробувати в цьому спорті. Я займаюся зарядкою, але подумала, щоб жінка краще вигляділа, потрібно перепробувати все і вибрати для себе те, що тобі до вподоби, від чого ти одержуєш задоволення. Я не почуваю свого віку, коли я займаюся спортом. Я сьогодні вперше попробувала, чи зможу я це. Важко поспіти за молодими, але я й задніх не пасла. Теж, я думаю, хай сьогоднішній початок буде початок моєму цьому новому виду спорту і буду піддержувати фігуру, щоб бути настоящою жінкою.
За віком ми вже всі трошки боліємо. І дуже вже поганенько було моє здоров'ячко. Тому я тут в терцентрі нам була предоставлена оця ось йога, появилась у нас Тетяна Володимирівна, дай Бог їй здоров'ячка, була в захопленні. Тому ж масажі, все це гроші стоїть. Ми не дуже багаті, скажімо так.
А тут ти все в твоїх руках, твоє здоров'я в твоїх руках. Хочеш день ходи, хочеш 3 дні ходи, хочеш 5 днів ходи. Ну, результат на лице. Я не знаю, я дуже хворіла. А тепер я, між прочим, оце ось года 4 вже не хворію.
Я совершенно случайно попала, увидела, что здесь организовался терцентр. Это было очень давно, это уже лет 10 больше тому назад. Я заинтересовалась, пришла. И я в большом восторге от всего. А сейчас, в настоящее время, вы же понимаете, трудное, очень трудное время. И поэтому как-то вдохновляет, успокаивает. Хотя периодически все бывает. И, конечно, тревога, тем более наш возраст такой, очень влияет. Но благодаря усердию нашего тренера, нашей Татьяны Владимировны, замечательной женщины, человека и медика, но все плюсы, только о ней. Значит, мы вот такие бодрые, живые и дружные, все дружные.
Сьогодні було заняття з йоги, і мені дуже приємно займатися з людьми, коли вони бажають покращити своє здоров'я, поліпшити стан свого настрою, відчути жагу до життя. Тому я дуже дякую, що вони ходять на заняття, що вони спілкуються між собою, що вони займаються асанами йоги і продовжують цікаве життя.
Чи справляються з асанами?
Не завжди. Але вони налаштовуються на те, що вони колись цього це все зроблять.
Результат дуже є і добрий результат. Саме змінилась походка, змінилась, більш була легка. Так. Не боліють коліни. А йога дає душевний спокій, наснагу, підтримує наше здоров'я, фізичне і духовне.
Обіймаємо колінця, вирівнюємось, макушечка догори. Так. Дуже дякую вам за гарну працю. Бажаю вам гарного здоров'я. Намасте.
Якось так вже повелося, що коли збираються два куми, то народжується нова гумореска. Її зараз і почуємо від нашого життєлюба Івана Гайдашова.
Ми із кумом не полюємо третій рік. Але кум у мене геніальний чоловік. Він продав своє ружо уже давно. Говорить, ну на що мені воно? Регістрируй, сохраняй, бережи. Ну на що мені оці мороки? Ти скажи. Раптом здрастуйте, у кума новина. Він дубинкою під лісом убив кабана. Видно, був охлялий кабанець, раз по черепу торохнув і кінець. М'ясо є, але ж порушено закон, ще мисливський не начався сезон. Скільки клопоту для себе наробив. Хто повіре, що дубинкою убив? Кабанцю тому з піврока, пудів два. Хто повіре, такого не бува. Затягли ми того кабанчика в сарай. Кум говорить, ну, будь ласка, починай. Бери віхті і соломою топи, та дивись мені, сарай не підпали. А я тим часом по водичку побіжу, принесу і тобі смалити поможу. Заходився я того кабанчика смалить. Диму повно, голова моя болить. Де той кум запропастився, де пропав, наче згинув чи в воду десь попав. Взяв я відра і побіг його шукать. Бачу кума над ставком, щось вовтузиться і бовтає дрючком. Ти, каже, прости мене й пробач, упустив відро і не витягнув, хоч плач. А воно ж чуже, позичив у куми, і довго-довго то відро шукали ми. Набрали відра і приходимо у двір. Пес лютує, наче звір. Ми в сарай. А там повнесенько людей оглядають недосмажений наш трофей. Двоє в формі, троє в піджаках, що то пишуть, заміряють кабана, а навстречу к нам виходить старшина. Ого-го, явилися орли!
І водичку обмивати принесли, одобряю. Куму каже: здоров, молодець, що не утік, а сам прийшов. Давай заглянем в ізбу на момент і оформив офіційний документ. Посідали ми у хаті за столом. Старшина сурово каже: ну, почнем. Папірця кумові дає. Напиши, каже, тут об'яснення своє. Вот тебе ручка. Излагай, де і как попала дичь у твій сарай. Напиши чистосердечно, от души, і прошу по-руському пиши, бо ми государственный изучаем шестый год и никак не пустим в оборот. А я трусюся, на мене напав який-то страх. Він же може на нас наложить великий штраф, а той в район відвезе і посадив у холодне КПЗ. А кум усівся на стільці, написав все і розписався у кінці. Та ще й каже: я неразборчиво пишу, выслушать меня прошу. Ми із кумом закінчили по хазяйству всі діла, взяли відра і пішли по воду до ставка. А тут мальчишка прибіга і гука: дядько, дядько, загорівся ваш сарай. Я до кума: бистріш воду набирай. З відрами приходимо у двір з ним, а із сарая, як із кузні, вале дим. Ми в сарай, а там з дружками старшина позапрятались і смалять кабана. Де, откуда ті мерзавці кабанця цього привезли, ми не знаємо. І тому прошу районне УВД, хай порядок цьому ділі наведе і положить цьому край, щоб не лазив старшина у мій сарай.
Мої дорогі, тримаймося разом та піклуймося один про одного. Це були Життєлюби Дніпра. Скоро побачимось!